Вивезли озброєння у ворога з-під носа. На Житомирщині мисливці у другий день війни врятували понад 1000 боєприпасів, ракет та комплектуючі до них. Організував вивіз житомирянин Віктор Олійник, підговоривши на це своїх цивільних друзів.
Коли знаходився в мерії, Сухомлін Сергій Іванович сказав, що є в нашому районі Житомирської області завод, де знаходиться озброєння дуже багато. Ну і як-то в этот разговор услышал. Потім вже ввечері вже було, ну, розмова була про те, що завод знаходиться вже в сірій зоні, що багато дуже зброї залишилось там. Ну і нема кому вивезти. Тобто я запропонував про те, що якби цей район я добре знаю, так і ми мисливці там, ми полюємо там. І вирішили, що можемо це зробити. Ну, це я вирішив так. <laughs> Потім вже своїх друзів підговорив під це, що хлопці, є така пропозиція, що можемо зробити дуже гарну справу. Сергій Іванович нам надав ще одну машину з водоканалу. І ми двома машинами поїхали ще раз, загрузились на цей завод. І так ми туди поїхали три рази, ми їздили, забиралися стугни, корсари, ракети, більше 1000 ракет вивезли.
Чоловіки знали, що на той момент на цех полювали окупанти і не раз на них чатувала небезпека.
І опять же в процесі загрузки вже останньої машини ми під фонарики грузили і почався, ну, чуємо, що йде, самоліти йдуть, і одновременно включається у нас свет на весь завод. Освітлення повністю на всьому заводі. Как бы стало так стрёмно, <laughs> ніхто ж не включав його, і тут така гуп, все включається, і ми, получается, остается два пакета. Ну, все-таки рискуя, забираем этих два пакета, грузим. У нас был дедушка с нами, там местный электрик, который попросили его на крані поробити, попрацювати. Еле тут дід збіжав, я його дочекався. Виїхали ми з заводу, втекли з цього. І вже ночі вже виїжджали, ну, виїхали на Варшавку. Темно було вже, тільки було видно впереді нас, як трейсера б'ють по дорозі через дорогу, тому що наші держали оборону на Варшавці, а вони з кухарі наступали на Варшавку. Хотіли прорватися русські. І ситуація вийшла так, що постійно який там перекресток, він постійно прострілювався.
Серед врятованих боєприпасів були ракети та комплектування до таких сучасних видів озброєнь, як «Стугна-П», «Корсар», «Нептун» та «Вільха». І хоча значну частину вдалося вивезти, російська диверсійна група все ж встигла дещо поцупити.
В подальшому я проїжджав з 95-ки хлопці були, ми їздили вже після цього вже до кордону. І я знаходив на білоруський кордон, знайшли машину, де підірвалась машина, з якої машини було випадено ящики зі стугнами. Тобто, виходить, в процесі, коли ми вивозили, ми завозили в завод, там же ніхто його не охороняв. То, виходить, якась група зайшла, взяла якусь часть ракет і вивезла, тому що це було майже ми на кордоні знайшли десь з кілометра півтора маркування, я ці ящики, в мене є фотографії цих ящиків, я їх сфотографував, потім відправив туди ж на завод, що це ваші ящики? Мені сказали, що да, це наші ящики.
Нині Віктор Олійник та його друзі, які допомагали вивозити озброєння, служать в лавах ЗСУ, бо розуміють, якщо не зараз, може бути запізно.
Якщо ми зараз не зможемо відстояти нашу цілісність, не відкинемо ворога, якщо ми програємо цю війну, то через деякий час, коли росіяни захватять всю Україну, ми всі будемо воювати далі з Польщею, з НАТО і все остальне. Так як вони зараз роблять Крим, Донецьк, Луганськ, всі, хто там проживає, вони всіх змушують вступати в війська і воюють проти нас. Тому воно чекає все в подальшому нас, якщо ми програємо цю війну. Тому я не хочу її програвати, тому я продовжую служити, бути військовим.